Усе нове добре забути старе. Ті, хто нині господарюють у приміщенні облдержадміністрації, вирішили спростити пропускну систему і частково повернутися до попереднього режиму забезпечення безпеки адмінбудівлі. Один робочий день показав, додаткові нововведення не є доцільними та вбивають робочий час. Ольга Гриців далі.
Працівники усіх управлінь та департаментів облдержадміністрації працюють у звичному режимі. Кажуть, жодних проблем, аби потрапити на робоче місце, у них немає.
Сьогодні в звичному режимі, зараз нараду робимо на одинадцяту годину, з районів їдуть до нас. Все.
Пропускають нормально, так.
З появою нових господарів у будівлі ОДА було введено додаткові заходи безпеки, але всього один день знадобився, аби зрозуміти, що приказка «усе нове – це забути старе» актуальна. В адмінбудівлі повернуться до звичного пропускового режиму працівників.
Нам важко сьогодні налагодити цей процес перевірки людей. Ми е, зараз думаємо над відеореєстратором, який ми туди поставимо, хто туди заходить, щоб ви бачите, хто заходить. Ну і сьогодні е, має бути виставлено охорона вже адмінбудинку, бо в структурі господарського підрозділу є охоронці, які стоять, типу, і вони будуть стояти, вони знають всіх працівників.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.